Так, друзі, привіт! Будемо далі дивитися маленькі оці книжечки, розглядати. З минулого відео частину позабирали вже. Ось, а ми будемо продовжувати. І перша така ось книжечка «Котилася торба». Попадалась вона мені вже, але, здається, трошки в іншому виконанні. От, тут, виходить, пісеньки і ноти до них. Ось така ось книжечка, будь ласка, дитяча. В основному стан, я вже казав, непоганий у них. Єдине, це запах. Але запах ось уже, він вже не такий. Він з часом, я думаю, вивітриться, то не страшно. Так, Тарас Кінько, «Зелений обручик». Отакі якісь фантастичні, як ілюстрації. От. Кожна така книжечка як витвір художнього і літературного мистецтва. От. Вони як загалом позиціонуються ж як для дітей, тому їх дуже приємно переглядати, і вони працюють як в одній зв'язці, виходить. І текст, і картинка, як одна симфонія. І дитина дивиться, от, образи її ось такі, і художньо вона розвивається. От така от книга. «Володар вітрів». Веселка, 85 рік. Так, отака мені попадалась уже. «Подарунки Чорного Орла». 84 рік. Я навіть і читав також дитині. У мене така була, я читав дитині даний твір. Так, а цю трошки видно, що користувались нею. «Веселий дзвоник». «Веселий дзвоник». Тут віршики. Та що таке? Це вже видавництво Таврія, 84 рік. Так. Далі. «Весела книжка». Михайло Білецький.
Що цікаво, тут раніше як знаходив, то тиражі були такі більші і декілька мільйонів. А тут я так переглядаю, вже тиражі попадаються книги, он, бачите, тираж 108, є 75, є і 50. Тобто для такої дитячої книги це навіть маленький на той час був тираж. Ось в такому оформленні Ох. От недавно я знаходив, тільки він був повністю такий зелений. Друге оформлення, палітурка була не така. А це ось такого плану. Їде мишка на машині. Ось така ось мишка. Так, художник Оксана Мушкетик, 89-й рік. Так, веселі дятлики. 89-й. Ну, книги такі. В діапазоні найбільше 80-х років, попадаються і 70-ті, і початок, зрозуміло, 90-х. Дивіться, яка цікава. Таємниця острова Корал. Віршована казка. Цікаво. Так, це все в нас веселка. Я кажу, в основному веселка йде. Так. Де живуть струмочки? Аркадій Музичук. Що таке? Опа. Так. Байбак мандрівник. Перша, ага, для першокласника. Марія Пригара. Щось я читав її також уже. Пригари. Так, Дмитро Прилюк. Веселі пригоди з доброї нагоди. Дивіться, яка товста книга. Не на 15 сторінок, а майже на 60. Дуже цікаво. Як на мене, друзі, але цікаво, кому цікаво. Так, Леся Українка, Лелія. Така також у мене є. Особиста, я її не продавав, для себе залишив. 81 рік. Ось так. Далі дивіться. Козеня, що вміло лічити до 10. Це вже, я думаю, які це роки, 83-й. Наклад 100 тисяч. Тут такі ось, бачите. Це як збірка, я так розумію. Так, це збірка. Різні автори.
Різні автори. Так, різних країн. Двоє жадібних ведмежат. Ну, це як про сир, мабуть, як вони там ділили. 84-х. А лисичка так поділила, що все з'їла. Так. Ну, це відома казка. Також я дитині читав. Так. Глібов, "Синиця". Так, 82-й рік. Ну, Глібов байки писав, то це в нас байка. Так, Микола Яненко. Це якусь Юлічку з днем народження вітали. 81-й рік. Кращий подарунок, друзі, це книга. Ну, я й досі так вважаю. Хоча зараз вважається кращий подарунок це iPhone. Так. Окрайчик. 82-й рік. Так, "Помагай" без палітурки. 81-й рік. Платон Воронько. Ну, все рівно, я ж кажу, я і такі без палітурки забираю, тому що тут гарні попадаються, буває, ілюстрації. Так. Така у мене була "Ой, радуйся, земле". Ну, це відомо. І тут такі колядки, щедрівки, мабуть. Так, Євген Носов, "Зимородок". Також вже знайомий я з цією книгою. Так потихеньку, бачите, також із дитячими книгами знайомлюсь, дізнаюсь, які вони. Ну, у мене, бачите, метод такий, називається шиворот на виворот, того що я їх знаходжу, і тоді спеціально я їх не шукаю. Вони мене самі знаходять, ці книги, як бачите. От. І знайомлюся, як і весь канал, друзі. Канал у мене, як бачите, трошки, м'яко кажучи, також незвичайний, тому що я вважаю, що іде такий показ літератури з чорного ходу, як то <laughs> кажуть уже, не з парадного, так, вже з чорного ходу. Борис Грінченко, "Казки". О, чудово.
Грінченко, казки. Ой, як гарно оформлено. Так. Про дельфінів та інші веселі пригоди. 87-й рік. Так, це у нас дубль. Ось же ж була така. Так, це дубль. Так, Хуан Безстрашний. Ось такий Хуан. Дивіться, бачите? Як зроблений на палітурці, як вона розмальована. Цікаво. Це казка якась. Так. Прийомна дочка тигра. Багато раз знаходив. Так, це ж із серії, які майбутня професія. Господар колгоспних ланів. Ну, це про кого? Про агронома, мабуть, якогось. Який тут. Була така серія, щоб діти могли познайомитись з майбутніми професіями. Так. Оце щось дуже цікаве. Захаріус Топеліус. Оце да. Про старого гнома, дивіться. Хто тебе видав? Також веселка. Це шведська казка, друзі. Ох і гарно. Підземелля. Дивіться. Яка краса. Ух, який гном. На книгах сидить, дивіться, які книги. Так. Смерічка Павличко. О, Дмитро Павличко також. Віршики Павличка. Чудово. Так, Дмитро Головко. Так, така попадалась мені. Така книжечка попадалась. Павло Усенко. Як піду я межи люди. Так, віршики такі. Також щось із професіями зв'язано. О, дивіться, Жуковський, Спляча царівна. Отак. Спляча царівна. Хто переклав? Нерильський? Ні. Валентин. Ага, Валентина Бичка. Так, цікаво. Марко Вовчок. Також цінна книга.
Не бачу, наклад відсвічує, друзі. Того я можу трошки так тормозити. Так, 200 тисяч екземплярів. Так, брати місяці. Брати місяці. Так. Це в нас про пори року, мабуть. Так, дивіться, як цікаво. Так, Ольги Якутович, малюнки. Ну, попадаються. Ну, стан, звісно, трохи в книги, на жаль, не дуже. Так, Леся Українка. Біда навчить. Читав я також дитині. У мене є, але без палітурки. Так, Вовченя. Олександр Олесь, будь ласка, дивіться, які автори, просто неймовірно чудові. Так, Валентина Асєєва. Чарівне слово. Така маленька. Також веселка книжечка. Такі чорно-білі ілюстрації. 82 рік. Так, шла ворона по перону. Лідія Повх. Так, віршики. Так, майбутня професія. Це про лісника, мабуть, якогось. Мабуть. В типовому краю. Такі в формі оповідань розказується. Так, про ліс. Так, де літо живе? Анатолій Костецький. Чудово. Так, далі. Андерсена. До речі, ця казка мені не попадалась ще. 81 рік. Ця казка мені ще не попадалась. Так, котик і півник. Також, на жаль, без палітурки. Але що поробиш? Ох, які тут, дивіться, звірі. Працьовиті. Курку вкрала. Так. Так, дивіться, Гайдар, Тимур і його команда українською, що цікаво. Так. Художник, зрозуміло, Єрмолаєв. А хто переклав? Угу. Лариса Ященко. Отак. Так, оце цікаво. Така продовгувата.
Таку навіть не зустрічав ще. Так, 82-й рік. Так, це переклад словацької. Отак. Так, ходи, синку, колесоньку. Ось так. Колискові пісні. Оце, дивіться, ціла збірка колискових пісень. Угу. Цікаво. Так, ми будуємо дім. Вірші. Ох ти. О, дивіться, які ілюстрації цікаві, своєрідні. Така як вишивка, наче, чесне слово, як, знаєте, як зроблено як на мішковині. Цікаво. О, бачите, вишивка, вон вишиває рушник дівчинка. О, яка краса. Чудово, так. Так, златоволоска. Так, це вже чеської переклад. Які хоч, друзі, бачите. О, дивіться, «Золота осінь», також така книга. Що тут у нас і загадки, і вірші бачу, і оповідання. Все, мабуть, тематично, все, мабуть, про осінь. Ну, скоро вже осінь, ось вже і закінчується. Так. Цікава збірочка. Так. Мої іграшки. Так, трошки погнулась. Так, і це у нас перші книжечки дитячого садка серія. І порвана ось чуть-чуть. Ну, не страшно. Так. Зараз трошки підготуюся і далі будемо дивитись. Так, переглядаємо далі. Леся Українка. Пісенька весняної води. О, мабуть, так вона і йшла. А може, була ще тут якась палітурка. Не знаю, не можу вам сказати. Ні, мабуть, це є палітурка. От я ж дивлюсь на ці всі книжки, і такі в мене думки, я собі представив, друзі, що всі ці книжечки просто зробили б з них якісь лотки для яєць, давайте, наприклад. От. Як це... Мене це лякає. Я дуже радий, що я їх знайшов, чесне слово вам кажу. Просто дуже радий.
Така підбірка, це як якийсь уже як музей такої книги дитячої, чесне слово. Так. Українські народні загадки. Відгадаймо. Дивіться, як зроблено. Така маленька книжечка. І 1 мільйон їх зробили. А скільки вона коштувала? От це мені. А, 5 копійок вона коштувала. Ось так. Так, Борис Грінченко, Ксеня. Ксеня. Так, гіркий апельсин. Прям як класичний твір є такий. <laughs> Так, Микола Стецько. Так. Так, казки для Дарочки. Карел Чапек у нас. Чорно-білі ілюстрації. Так, переклад з чеської. Так, і самого, що дивіться, тут дивіться, як цікаво. Малюнки Йозефа Чапека та Карела Чапека. От. Будь ласка. Самого автора і, мабуть, брата. Так. Дзеркальце в портфелі. Так, куди пішов дощик? Андрій Масляківський, 81 рік. Куди пішов дощик? Ну, тут такі ілюстрації. Бачите, в кожного свій стиль, в кожного художника своє бачення. Василь Заєць. Шипшинові ліхтарі. Так, це у нас віршики. Так. Айога. Знаходив я таку Айога. Айога, так. О, а цю книгу я знаходив, але вона була якось набагато більша. Вона була формату А4, а тут зменшений. Кую, кую чобіток. У мене купляли таку книгу за 50 гривень, точно пам'ятаю. Навіть знаю, хто купляв. Юля, вам привіт. Так. Далі. Ведмідь музикант. Цікаво.
Подорож до друга. Це як розмальовка. А це який рік? О, дивіться, це 72-й рік. Взагалі, можна сказати, вже. Оце да. Цікаво. Так. Далі знову така маленька вишиванка. А, вишеньки, вибачте, яка вишиванка? Щось я кляпнув. Так, добре. Далі. Так, Нюрнберзьке яйце. Отак. Коцюбинський. Веселка, 81 рік. Які тут ілюстрації? Ага, такого плану. Таке як також як розмальовка якась, так. Ось така ось щука Глібова. Ох ти, дивіться. А це отак. А там що за цим? Також щось є. А як воно розкривалось, не знаю, щоб не порвати. Ага, ось сама. Так, наклад 20 тисяч. Щось, друзі, дуже, дуже нерозповсюджене. Щука. Ось так. Птахи. Ага, це вже розмальовка. Її вже частково також вже й розмалювали. Яких років? 81 рік. Так, санки. Теж отак розкладається. А ну, теж 5 копійок коштувала. Так, 5 копійок. А ця 15 копійок. Так. Вечеря для зайця. Іван Кирій. Ага, тут такі ось ілюстрації, чорно-білі. Так, Пале сам на світі. Це якісь казка для дошкільного віку, 80-й рік. Без палітурки. Ну, хай буде, треба подивитися, що це так. Далі у нас іде Микола Трублаїні. Також не часто знаходиш його книги. Трублаїні, щось його так не дуже багато й друкували в радянський час. Це так, Дзеркальний раб. Дзеркальний раб. Це щось з Китаю.
А з якої мови? Чи це а сон? Ні, а як це символ такий сонце, символ Японії. А, і взагалі корейська казка. Бачите, наговорив всякого, не вгадав. Так. Чого плаче хлопчик? Отак. 5 копійок. Пісеньки, забавки. Така ж сама. Отак. Може, в когось були, друзі, такі книжечки в дитинстві. Так, без палітурки. Золота риба без палітурки. Так. Далі продовжимо ще трохи. Давайте, взяв я таку стопку. Так, Анатолій Костецький. Як зробити день веселим. Ось так. Далі. Жовтий гостинець Євген Гуцало. Так, далі дивимося. Грицько Григоренко. Цікаво. Знаходив я її книгу, також продавав. І тільки після того якусь інформацію про неї дізнався, трохи почитав про творчість. Так. Ось така. Отакі от кажу казку. Ярмарок див. Коломієць. Так, дружба починається з усмішки. Така ось книжечка, який це 82-й рік. Так, Тютюник, Степова казка. Попадалась мені така вже. 82-й. Тут наклад значний. Мабуть, ага, 800 тисяч. Далі. Ласочка. Така ласочка полетіла від мене в Америку, друзі, з цього місця. Представляєте, така книжечка в Америці зараз. Знайшов її так само на прийомці. Так, Славко. Валентин Чемерис. Славко. Чемериса. Так, Пархоменко. Вересневий жарт. Якась закладка там. Це мені показалось. Ага, дивіться, хтось із діток зробив таку закладку. Так, я люблю зимовий ранок. Так, попадалась. Софія Майданська, до речі, цікаво.
Так. Звірі-музиканти Пятрас Цвірка. Звірі-музиканти. Так. Їдальня для птахів. Знаходив таку. Віконце. Васильченко так також знаходив. Відправляв уже. Так, Франка, Лисичка кума. Іван Франко, Лисичка кума. Так, Новорічко, Юрій Набока. Далі. Що там у нас за Новорічко? 83-й рік. Ага, такого плана ілюстрації, щоб ви хоч трошки бачили. Так, Олег Буцень. І це у нас для першокласника. Так, котилась тарілочка, знаходив також неодноразово. І золотавка, друзі. Ось такі на сьогодні книги. Дякую, друзі, хто підтримує. Дякую, хто не підтримує. До зустрічі. Кому якісь книги приглянулися, номер в описі до каналу.